Людоньки, всім привіт! Їду на зустріч з клієнтом, якому ми привезли електромобіль, автомобіль у місто Харків. Таке не часто трапляється, тому що з тих електромобілів, які ми привозили для своїх клієнтів, зазвичай вони роз'їжджаються по різним містам нашої країни. В основному це все ж таки центральна Україна, ну і західна частина. А тут так співпало, що автомобіль приїхав аж до міста Харків. Клієнт з Харкова попросив зустрітися, є в нього певні питання по автомобілю. Я запитав дозволу зняти огляд про цей автомобільчик, самому цікаво. І от ми зустрілися. Сьогодні у нас буде автомобільчик дещо непростий, не гольфи, не ліфи, не мазди, як зазвичай ми показуємо, і яких ми знову ж таки привезли багато. А сьогодні у нас буде автомобіль, який я персонально називаю електричною такою баржею. Коротше, йдемо дивитися. Щось інше там, ну, розглядали, чи які ви?
Ні, розглядав e-tron давно, вже ще до війни. Я хотів його собі придбати.
Ага.
Спочатку Америку розглядав. Але на той час вони були, ну, значно дорожчі.
Угу.
E-tron, ну, основне, це найбільша батарея на той час, яка була.
Угу.
Тому,
От ви зі Львова на ній їхали. В неї 95 там заявлених кіловат. Скільки в неї витрата, скільки раз заряджалися? <laughs>
ну, реально по трасі вона 300 проїздить, ну, взагалі без проблем.
Це зі швидкістю.
Ну, зі швидкістю такою більш-менш лайтовою, там 110-120.
Ага.
Більше, звичайно, вже.
Тобто 300 кілометрів. Проблема от зі Львова до Харкова з зарядкою.
Взагалі не було проблем. Вона може приймати собі 150 кВт максимально.
Угу.
В Рівному заряджався 120 кВт, навіть не встиг повечеряти.
Тобто вона там, по суті, 30-40 хвилин і готово.
Так, і все, і готово. І кожні десь 100 кілометрів, якщо не 120, як в Рівному, то 50 кВт знайдеш. А 50 кВт, ну, годинку і можна їхати.
Половина батареї, да.
Так. В Полтаві 120 стоїть, також дуже швидко заряджає біля Макдональдсу.
Ну, тобто Угу. Угу.
Треба просто розібратися, незручно, що дуже багато різних
Зарядних компаній, да, і в них свій додаток ставиться, да, з цим незручно.
зарядних станцій, так, і треба кожного застосунок ставити.
По комфорту, в неї пневма є?
Пневма у них у всіх є в базі.
Ага, тобто штатно йде якби
Всі з пневмою так піднімається, опускається, ну, досить високо піднімається.
два мотори, 408 кінських сил, це конкретно 55 Quattro виходить у нас.
Так.
400.
Ну, це на бусті, мабуть, він так 300 50 десь кінських сил. Бусті 408.
5,5 секунд у нього до сотні. Така баржа 2,5 тонни, наскільки я розумію, наскільки я ознайомився.
Так.
Коротше, да, почали її презентували в 2015 році в Женеві, в 19-му почали масове виробництво, в 22-му її почали називати Audi Q8 e-tron. Тобто, я так розумію, це та інформація, яку я перед виїздом відкрив, швиденько почитав.
Угу.
Ну, вона схожа на Q8, вона на Q7 не схожа.
Усім більше, значно більше виглядає.
Да, Q7 вона квадратніша, якби, по суті.
І вище. Так. Ну, на 30 сантиметрів довше, Q7, ну, така бігемотик.
З виду Ага. Ну, це прикольно, вона хоч не виглядає як, ну, щось таке, типу там сарая Lexus якогось здорового, якби.
Вона схожа збоку дуже на Bentley Bentayga.
Бентяго, да. Да, реально. Перебуваючи на дорозі поруч з подібними недешевими автомобілями, дуже важливо почувати себе в безпеці, адже один необережний рух, навіть не з вашої вини, може привести до суттєвих фінансових або нервових затрат. Саме тому я рекомендую оформити поліс обов'язкового страхування через канадську страхову компанію ARX. Вона присутня на ринку більше 29 років і має найвищий рейтинг по відгукам клієнтів – 96 балів зі 100. А ще ARX – це єдина міжнародна страхова компанія, яка для зменшення вартості послуг використовує два додаткові фактори, таких як досвід та вік водія. Зараз при оформленні автоцивілки ви отримуєте ще й безкоштовні опції, такі як консультації під час ДТП, допомога при складанні європротоколу та організація технічної допомоги на дорозі. Деталі ви можете знайти за посиланням під цим відео, і так само швидко за посиланням ви зможете оформити автоцивілку від ARX онлайн. Дзеркала. Якась незручність чи щось таке
Ну, прикольна штучка. Люди дуже багато разів вже звертав увагу, що пішов від автомобіля, повертаєшся, хтось дивиться, що воно таке.
<laughs> в дзеркало.
Але реально б собі не став, я розумію, що воно там мінімум 1000, а то й 2000 євро коштує.
Ну, тобто це опціональна штука, якби.
Так, це опціонально.
Ага. По суті, у нас виходить, що e-tron вийшов 40 тисяч євро, правильно?
Ну, 40 з половиною, так.
Не доларів, да. І з такою батарейкою це максимально виходить, вона у нас практично найдешевша по ринку.
Так.
Чому взагалі от Німеччина вибирала?
По-перше, це поруч, а не 2 місяці чекати. По-друге, зрозуміло, що тобі приїде, бо з Америки, якщо брати, це або бита машина, не зрозуміло, що там з нею. Сюрпризів може бути багато. А якщо не бита, то вона коштує, ну, не дешевше. Ну, з приводу ПДВ досить зручно з Німеччиною, тому що в Німеччині він то коштує з ПДВ значно дорожче, а в Україну вже приїздить, і я розмитню його не плачу ні ПДВ, ні мита, єдине, що 1 євро за кіловат.
Угу. Акциз, да.
І навіть пенсійного фонду зараз немає, що от це вже було останньою крапкою, думаю, скоро скасую, треба брати.
Ага. Да. Америка, я так розумію, у них таких і комплектацій не буває.
А у них там, як зазвичай, три комплектації: дешева, середня і дорога, і все. У них немає такого, ну, і вибору, мабуть, там нічого не обереш.
Ну, дешева Америка у нас не аналізувала, скільки коштує.
Ні, я просто не хотів Америку, ну навіть.
А.
Через ці помаранчеві поворотники не хотілося.
А, оце мені взагалі дратує, коли люди. Наче нормальний автомобіль, як вмикаю цей поворотник, розумієш, та ні, якийсь ніщеброд, битка взяв.
<laughs> Що в нас колеса?
<laughs>
20 чи більше?
Так, і зима в комплектації 19 ще є.
І комплектація така. Комплектація проста в нас виходить, тобто сидіння навіть звичайна тканина, але при цьому є опціонально поставили такі дзеркала цікаві.
Ну, а щодо тканин,
Ну, можливо, хтось обирає, що приємніше просто тканина.
ну, мені також тканина більше подобається навіть.
Фари LED, але звичайні, нічого вони не грають, не підсвічують. Є 360, я так розумію, парктроніки, правильно?
Парктроніки по колу, камера тільки задня.
До цього, до автомобіля у вас що було? Ford, а який?
Куга.
Kuga. Тобто це перший і електромобіль, і Audi в цілому.
Ну і клас перший такий вищий.
І клас це інший, да. Як основний використовувати.
Як основний, так.
Тобто такий, щоб і далеко можна було поїхати.
Ну, питань нема взагалі з цим. Зарядні станції досить розповсюджені.
Просто у нас така якби думка, що електромобіль в Україні як основний, якби
Ну, якщо це Nissan Leaf з 24-ю батареєю, то так, я, ну.
<laughs> просаженою вже таке <laughs> за роки.
<laughs> Так, який там сотню проїде. Ну, звичайно, незручно. І там же ж порти зарядки інші. Цей бере 150 кВт, взагалі не проблема.
Type 2, а можете відкрити, подивитися?
Type 2 і CCS.
Ага. Ну, Європа, по суті, да. І CCS приймає 150 максимально при батарейці 95, тобто це за годину у нас повна батарейка, якщо до нуля висадили, по суті, виходить.
Так. Максимально 150. І, до речі, з чим зіштовхнувся з приводу Америки. У Америки CHAdeMO, і у нас в Україні, ну, чи мені так траплялося, що CHAdeMO і CCS, CHAdeMO завжди видає менше на одній і тій самій зарядній станції, ніж CCS.
Угу. Ну, я зараз дивлюся, я останній раз у Львів їздив, там є на виїзді на київську трасу, якраз там поставили дві нові зарядки.
Угу.
Я такі взагалі ще, ну, просто по зовнішньому вигляду в Україні не бачив. Вони там щось видають по 150, під 150 кВт, здається.
На Porsche в Києві 200 кВт видає.
200 це, мабуть,
Ну, але там коштує 20 гривень за кіловат.
за кіловат.
Якщо так 13-14, то там 20.
І плюс ще, що крім кіловати, оренда місця.
Стоянки немає.
А, немає.
Ні, ніде, от на цій вже нема. Це на Type 2 є стоянка, а CCS CHAdeMO зазвичай вже без стоянки.
Прикольні дзеркала. Кажете, не брудняться.
Не брудняться взагалі, от завжди чистенько.
Ambilight, один колір.
На жаль, амбілайту немає.
А що це?
Він тільки є там, коли запускаєш автомобіль, він червоним загорівся і вимикається, і все.
Ну, таке тихенько.
Його примусово увімкнути не можна. Амбілайт би було круто, але, на жаль, немає.
<laughs> Так, електронна панелька. Тут у нас екран 12,5 дюйма, здається, наскільки я розібрався. Круїз звичайний. Асистенти, Audi Presence, смуга руху, гальмування, клімат. Доволі все от цікаво, як сідаєш, якби не вирізає очі підсвітки оці всі. Навіть при тому, що Давайте світло от ближнє включити, тобто нічний, по суті.
Знаєте, який ще автомобіль розглядав? ID4. Я його навіть купив і за день до війни забрав завдаток. Його продали.
А.
І він коштує майже стільки ж.
Ну да, 40. Ну зараз китайці то вони по 38 там продають, їх навіть дешевше є.
Ну, в топовій комплектації на повному приводі він буде коштувати десь 40-41, мабуть.
А. Ну, по суті, у нас виходить.
Але це небо й земля. Оцей Volkswagen китайський, ну це взагалі якась іграшка.
Пробіг тут 23, зараз десь так, да?
Десь так. А я не пам'ятаю, як його вимкнути.
О, зараз просто <laughs> автомобіль тільки отримали. Ні я, ні власник не знаємо, як подивитись.
А вимкніть запалення і увімкніть, може він так. Ага.
23 011. Ну, тобто 23 тисячі пробіг і по стану він.
Ну, китайський навіть близько не стоять.
Ну, це був би ID4 новий, а так ви отримали 23 тисячі пробіг. І в китайці що по сидінням, шкіра?
Ну, шкіра, але там якось все наляпісто, знаєте, от багато всього, але воно якесь незручне.
Ні, ну Audi, от якби навіть сідаєш, ну це інше.
І виходиш ти з Audi або з Volkswagen китайського, всі ж розуміють, з якої ти машини вийшов. Ніхто ж не знає, що вона найдешевша.
<laughs> Ну да, в цілому. Позаду клімату нема, тобто дві зони попереду, правильно, і третя просто обдув.
Так, тільки до двохзонний клімат. А там просто регулюється.
Ну да.
Куди електро.
Багажник електро. Камера задня є.
Камера задня.
Так.
І омивачка задня.
Камера з омивачкою. Підлога височенна така, тобто.
Та там всередину я сумки ставлю, щоб не бігали ніде.
А, ого. <laughs> Фаркопчик навіть є.
Фаркоп в комплекті там лежить.
О, прикольно.
Оце я не знаю, що таке. Мабуть.
Ні, це може там виведено. Та ні, це сабвуфер. Вон динамік.
Ага.
Да, м'якенький. Докатка, електроляда по стану.
Компресор же ж попереду, там же ж можемо відкрити, там же ще багажник попереду.
Давайте. Ага. І це перехідничок підзарядки. І ще й знизу що є. І ще й знизу і домкрат, і компресор.
Це я вже шукав з Сергієм разом, де знаходиться секретка.
Секретка. Ну да. Це бокс також, мабуть, демонтується десь на сервісі, дістається. І, по суті, все. З тепловим насосом.
От я не знаю. Ну, має бути, скоріш за все, це як і пневма вже в будь-якій комплектації.
Базова опція.
Так.
Прошумовано. От такі елементи. Значить, у мене, коли був на огляді китайський ID3, то про такі речі можна було навіть там не згадувати. <laughs> Ну да, в ID4, здається, чи будуть пневмоупори хоча б капоту.
Дуже класна штука.
Сюди хоч ти й не лазиш часто. Така історія, такий вибір людини, нашого клієнта. Можливо, комусь буде цікава думка, от як людина хотіла, наприклад, Volkswagen ID, навіть внесла за нього передплату, потім відмовилась і придбала Audi e-tron.
Я з цим автомобілем знайомився, ну не конкретно з цим, а з e-tron ще в 2020 році під час пандемії. У мене тоді був огляд американця, це, мабуть, одні з перших e-tronів, які завозилися, адже їх в 19-му тільки почали випускати. І саме тоді я зрозумів, що на ринку нарешті з'явилися електромобілі, в які, як то кажуть, не соромно сідати, адже навіть зараз, у 2023-му, є багато електромобілів, які можуть похвастатись там запасом ходу навіть більшим, ніж у цього e-tron. Але ж якість салону, просто якийсь пластик, шумоізоляція, та й дизайн, і взагалі вигляд і відчуття від Audi, ну це ж зовсім інший рівень, якби, і тому, маючи 40 тисяч, там, умовно, доларів, євро, я б, чесно кажучи, дуже і дуже задумався, що б я обрав. Це банальний приклад, чому я обрав Mazda з запасом в 200 кілометрів, аніж за ці самі гроші щось інше з запасом там, ну, 400 умовних кілометрів, тому що в Мазді тихо, ну, не настільки тихо, як в e-tron, тому ж самому в Мазді приємно, багато опцій, асистентів і так далі. І, ну, ти насолоджуєшся автомобілем. І от навіть, бачите, приклад клієнта, який обрав собі як один єдиний автомобіль, електромобіль. Не так, що купують, ну, там, електромобіль типу як запасний, для дальніх поїздок є там інший, от навіть 300 кілометрів e-tron людині цього достатньо. Коротше, така ситуація. Пишіть свої думки стосовно от e-tron подібного, який можна реально назвати Audi там, e-tron в бомж комплектації, тому що механічні сидіння з тканиною – це, до речі, особливість німецького ринку. Якщо там Китай чи Америка та ж сама йдуть в декількох градаціях комплектації, то що в випадку автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, що у випадку електромобілів, Європа – це просто суцільний мікс. Як бачите, цей e-tron має топові дзеркала, які опціонально коштують дорожче, ніж звичайні фізичні такі лопухи здорові. Але при цьому решта речей прості в ній. То банально, ну, всі звертають увагу на тканину сидінь, якби і механічні регулювання. Ну, от такий мікс, якби в Європі. Тобто можуть бути топові фари, але повний бомж пакет по салону чи асистентам іншим. І так само топова батарейка, але проста комплектація. В цьому є певна особливість якби європейського і конкретно німецького ринку. А ви пишіть, що б ви обрали за ці самі гроші, умовно 40 тисяч, новий ID в целофані, як то кажуть, чи, наприклад, такий e-tron з пробігом невеличким, там, в районі 20 тисяч, якби, чи, можливо, щось би інше взяли. Коротше, цікава ваша думка, можливо, той, хто має таку суму, розмірковує зараз, почитає та й прийме рішення, яке ви напишете в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.